Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, мами і тата! Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. Знайомтесь, це пензлик. В чарівній казці він живе, друзів пензликів він має. Пензликам ніколи сумувати, люблять вони по паперу гуляти, ворсинками яскраво малювати. Пензлик складається з ворсу, яким набирає фарбу та малює, металевого фартушка та дерев'яної ніжки. Пензлик прийшов, щоб помалювати разом з нами, та приніс фарби. Погляньте, які вони гарні. Дітки, давайте скажемо, якого кольору ці фарби. Жовта, червона, зелена, помаранчева. Діти, а зараз подивіться на картинки та скажіть, що буває жовтого кольору? Сонечко, кульбабка, курчатко. Що буває червоного кольору? Яблуко, полуниця, троянди. Що буває зеленого кольору? Травичка, огірок, листячко у квіточки. Що буває помаранчевого кольору? Гарбуз, апельсин, метелик. Розумнички. Пензлик дуже полюбляє малювати на аркуші паперу, але один він не впорається. У нього є помічники. Це стаканчик з водичкою, фарба та серветки. Пензлик хоче з нами погратися. Пензлик в руки ти бери і між пальчиками клади. В кулачок не затискай, металевий фартушок пальчиками не чіпай. Дітки, проведіть пензликом по своїй долонці. Відчуйте, які теплі, ніжні, м'якенькі ворсинки у нього.
А зараз давайте спробуємо намалювати коло, палички, хвильку. Пензлик вже дуже хоче помалювати фарбами. Дітки, занурюємо пензлик у водичку. Якщо з ворсинок стікає водичка, треба віджати пензлик об край скляночки. Далі занурюємо ворсинки пензлика у фарбу помаранчевого кольору. Зайва фарба заважає малювати, слід її об край баночки знімати. Пензлик фарбу на ворсинках має, малювати починає. Ставимо відбитки пензлика. Приклали, забрали, приклали, забрали. Далі миємо пензлик у водичці, відтискаємо зайву водичку та набираємо фарбу зеленого кольору. Так само ставимо відбитки пензлика. Однією рукою тримаємо пензлик та ставимо відбитки. Іншою тримаємо аркуш паперу для того, щоб нам було зручніше малювати. Миємо пензлик та набираємо фарбу жовтого кольору. Також ставимо відбитки. Махає пензлик хвостиком і не просто махає, в різні кольори розфарбовує. Миємо пензлик та набираємо фарбу червоного кольору. Продовжуємо ставити відбитки. Ворсинки пензлика треба в чистоті тримати. Необхідно їх від фарби покупати, а потім гарненько серветкою витирати. Дітки, наші руки теж повинні бути чистенькими, тому не забувайте витирати їх серветкою. А наш пензлик весело з нами гуляв, багато яскравого намалював. Малята, а вам сподобалось гратись та малювати пензликом? Мені теж. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні роботи. Ми з пензликом хочемо на них подивитись, тому будемо чекати на їх фото. А тим часом наше заняття завершилось. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!